Романа Червінського беруть на поруки. Печерський районний суд розглядає клопотання продовження домашнього арешту екс-розвіднику. Наразі суддя оголосив про перерву. За судовим процесом спостерігає кореспондентка п'ятого Марія Дрозд. Вона на зв'язку із студією. Марія, розкажи, як відбувається судовий процес і хто готовий взяти екс-розвідника на поруки.
Віталіку, ми зараз біля Печерського районного суду і засідання щодо справи Романа Червінського. Йому слідство інкримінує хабар. От воно щойно завершилося. Я вже можу сказати про результати сьогоднішнього засідання. До цього Роман Червінський за цією справою перебував під цілодобовим домашнім арештом. Він мав сплити вже одинадцятого листопада. Його б мали би випустити, але сьогодні сторона обвинувачення, прокурор клопотав про продовження цього ж запобіжного заходу, цілодобовий домашній арешт. Це намагалися заперечити адвокати Романа Червінського, запевняючи, що в цьому немає ніякої необхідності. Прокурор намагався переконати, що цілодобовий домашній арешт треба продовжити, бо Роман Червінський може вплинути на свідків, вплинути на потерпілого або ж переховуватися. Теж це ж заперечували його адвокати. І врешті суддя виніс своє рішення. Він продовжив цілодобовий домашній арешт Роману Червінському до третього січня вже наступного року. Як намагалися переконувати адвокати, в цьому немає ніякої необхідності, бо ж е, і намагалися йти на компроміс, власне, е, створити не цілодобовий домашній арешт, а е, домашній арешт лише у нічний час. Аргументуючи це також тим, що Роману Червінському потрібно проходити реабілітацію, потрібно відвідувати е, лікування. Власне, це все має витрачатися в денний час доби. Також він ніяк таким чином не зможе вплинути на потерпілого, тому що потерпілий, власне, перебуває зараз в Одесі. Е, і якщо він буде під домашнім арештом у нічний час, він цього зробити і вплинути на цю людину ніяк не зможе. Тому е, сторони е, звинувачення і захисту давайте послухаємо далі.
На цей час сторона обвинувачення вважає, враховуючи зібрані докази, які дають достатні підстави обвинуваченого обвинувачувати Червінського Романа Григоровича у вчиненні злочинів, за яке передбачено покарання у вигляді позбавлення волі, потреби судового розгляду, а саме недопущення вчинення обвинуваченим дій, спрямованих на переховування від суду, недопущення знищення приховання або спотворення речей документів, які мають істотне значення, недопущення перешкоджання іншим чином, недопущення вчинення інших кримінальних правопорушень, виправдовують за такий ступінь втручання у права і свободи як продовження застосування строку дії запобіжного заходу обвинуваченому Червінському у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Рішення я оцінюю таким, яким не мало бути ухвалено саме в такому вигляді, в якому воно ухвалене.
Ми просили і звертали увагу суду хоча б не просто про на відмову в задоволенні клопотання, а хоча б, хоча б про якийсь компроміс своєрідний, це про можливість застосування запобіжного заходу, зокрема, і лише у нічний час доби. На жаль, на жаль, судом ухвалено саме таке рішення, яке ухвалено, продовжено е, запобіжний захід, саме арешт цілодобовий, домашній арешт цілодобовий.
Тож розкажу детальніше про справу, яка сьогодні розглядалася. Роману Червінському ще торік висунули звинувачення у хабарництві. За версією слідства, буцімто Роман Червінський вимагав сто мільйонів доларів у одеського бізнесмена Рашада Сарієва. Він в цій справі вважається потерпілим, але сьогодні він відмовився брати участь у засіданні, хоча минулого разу він був присутній. Це ви можете результати минулого засідання можете переглянути на нашому Ютубі, все є на наших платформах П'ятого каналу. Тож, за версією слідства, Рашад Сарієв, у нього виникли проблеми в одеському порті. Затримали його вантаж. І щоб якось вирішити цю проблему, він звернувся до Романа Червінського, і той нібито запропонував йому вирішити незаконно ці, цю всю справу розміром у сто мільйонів доларів. Згодом з'явилася плівка від цього ж бізнесмена, на якій зображено Романа Червінського, адвоката і е, адвоката знайомого Роману Червінському, а також Рашада Сарієва, де буцімто Роман Червінський дійсно вимагає ці сто мільйонів доларів. Сам Роман Червінський заперечує це, хоча він не заперечує, що це дійсно він фігурує на тому відео. Однак каже, що, що відео провокативне і змонтоване так, щоб його могли звинуватити. Насправді ж то, за версією Романа Червінського, він казав цю цифру, називав вартість послуг адвоката, який може допомогти Сарієву у вирішенні його питання, а не у якомусь, а не у якихось незаконних діях. Тож, повторюся, Рашад Сарієв сьогодні відмовився бути присутнім на засіданні. Крім того, дехто виявили бажання взяти на поруки Романа Червінського у сьогоднішньому засіданні. Це були четверо депутатів від Європейської солідарності, а також журналіст Христо Грозєв, болгарський журналіст-розслідувач, доволі відомий своїми матеріалами. Сьогодні він також виявив бажання взяти на поруки Романа Червінського. Його виступ давайте послухаємо далі.
Считаю,
Я вважаю, що це людина з таким публічним минулим і з такою заслугою для України. З ним я знайомий протягом десяти років. У той час операція, яку він зробив, не становить загрози. І його публічність, на мою думку, характеризує, що він не вибере шлях втікати звідси. Тому не бачу ризику.
Тож, за результатами сьогоднішнього засідання, бо ж Роману Червінському продовжили цілодобовий домашній арешт до третього січня, публіка була обурена і, як завжди, на засіданнях екс-розвідника доволі багато людей, які приходять його підтримати. І сьогоднішнім рішенням вони були дуже обурені, зокрема і тим, зокрема і поводженням судді. Бо ж суддя сьогодні чомусь вирішив назвати повну адресу проживання Романа Червінського, що ну, є доволі суперечливим і, на думку захисту, незаконних у своїх висловлюваннях. Відбулася така словесна перепалка між групою підтримкою та суддею. І давайте далі послухаємо реакцію сьогоднішнього засідання самого Романа Червінського.
Відсутня в, в діях судді логіка процесу, яка передбачена Кримінально-процесуальним кодексом, що в разі непідтвердження ризиків наявних про те, що я порушую запобіжний захід, він постійно має бути, має зменшуватись, так як це відбувається сьогодні в Кропивницькому. Як це передбачено Конституцією, як це передбачено, що все-таки верховенство права і свобод людини – це вище над, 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 над тим, що, наприклад, вважає прокурор. Тому що ми сьогодні побачили, що він всі аргументи, які він наводив, вони були, що Червінський може, Червінський е, може зробити якісь там речі, порушити запобіжний захід. Але жодного слова, що ми встановили, що він щось зробив для цього, не, не було.
Наступне засідання відбудеться вже п'ятнадцятого листопада. П'ятий канал буде так само за цим спостерігати. Спостерігайте і ви на наших платформах. Результати сьогоднішнього засідання також детальніше ви зможете побачити у наших матеріалах часу новин у наступних випусках. Віталіку, у мене все.
Дякую, Марія. Марія Дрозд, наша колега із П'ятого каналу, перебувала на засіданні суду в Печерського районного суду міста Києва, де було засідання присвячене Роману Червінському. Запобіжний захід продовжили. До третього січня він залишатиметься під домашнім арештом. Урядова коаліція Німеччини посипалася і не в останню чергу через Україну. Напередодні із Союзу вийшла одна із наріжних партій «Вільні демократи Німеччини». Її лідер донедавна мав портфель міністра фінансів. Розвал коаліції в уряді назвали трагедією. Опозиція водночас не приховує радості та намагається перехопити ініціативу. Вже закликає до негайних виборів до парламенту. Антон Кучеренко розповість більше.
Соціал-демократи, вільні демократи та зелені – три партії, що правлять Німеччиною. Але за часи при владі всередині накопичились суперечності. Коаліційний уряд почав тріщати по швах. Канцлер Олаф Шольц вдався до останньої спроби порятувати хиткий союз. Зібрав лідерів партій на переговори у Берліні. Розмова стартувала о шостій вечора. Вікна канцелярії, спочатку відкриті для очей журналістів, хутко затулили непроглядною завісою. Крах коаліції поставив би хрест на уряді Олафа Шольца. Вихід із союзу бодай однієї з партій позбавляє його більшості. Найгостріші проблеми канцлер мав із лідером Вільної демократичної партії Німеччини Крістіаном Лінднером, за сумісництвом федеральним міністром фінансів. Чи вдалося перебороти конфлікт, урядовець відповідає достатньо прозоро за результатами зустрічі.
Olaf Scholz hat leider gezeigt,
На жаль, Олаф Шольц продемонстрував, що йому бракує сили дати країні новий поштовх. Натомість канцлер поставив мені ультиматум, щоб я призупинив дію конституційного боргового ліміту. Я не міг цього зробити, бо порушив би свою присягу. Тому на засіданні коаліційного комітету канцлер припинив співпрацю зі мною та партією.
Урядова коаліція Німеччини розвалилася. За даними ЗМІ, на кризових перемовах міністр фінансів не поступився. Канцлер тривалий час схиляв його до зняття бюджетного ліміту. Це дало б змогу інвестувати кошти у німецьку армію, оборонну промисловість та підтримати Україну. Лінднер не схилився тоді, не зробив цього й на зустрічі у Берліні. Натомість заговорив про необхідність нових виборів до парламенту.
Weil wir nicht zusammenkamen an dieser Stelle.
Оскільки ми не змогли знайти згоди, канцлер звільнив міністра фінансів. Це настільки ж закономірно, наскільки і не потрібно. Важливо те, що Німеччина, незважаючи на все це, дотримується міжнародних зобов'язань.
Необхідно було б розпочати те, що запропонували канцлер і віце-канцлер, а саме зняти боргові ліміти, щоб більше інвестувати в нашу європейську безпеку. Дати зрозуміти, що ми не залишаємо Україну наодинці, а зміцнюємо її, щоб вона продовжувала боротьбу за свободу.
Канцлер звільнив міністра фінансів та наостанок жбурнув у нього блискавкою. Олаф Шольц дав гнівну промову перед журналістами. Оглядачі Більд назвали її найбільш грубою за останні півстоліття в історії німецької політики.
Занадто багато разів міністр фінансів необґрунтовано блокував закони. Занадто багато разів він діяв на догоду своїм товаришам і партії. Занадто багато разів він підривав мою довіру. Навіть угода про бюджет була відкликана ним після того, як ми домовлялися про неї після тривалих переговорів. Довіра для подальшої співпраці вичерпана. У такій атмосфері серйозна робота уряду неможлива.
Уряд коаліції поступово розпадається. Міністерські портфелі вільних демократів поволі переходять зеленим. Фінансове ж відомство очолить соратник Шольца, держсекретар його офісу Йорг Кукес. Коаліція відживає останні часи. Позиції канцлера неабияк підважені. Але є й ті, хто охоче за всім спостерігає здаля. Лідер опозиції Фрідріх Мерц.
Wichtig ist, dass wir jetzt sehr schnell.
Важливо, щоб ми зараз дуже швидко повернули відповідальність за формування німецького Бундестагу виборцям Німеччини. Ми могли б провести федеральні вибори у другій половині наступного року. Для цього є достатньо часу. Підготовча робота в усіх партіях, у всіх виборчих округах є достатньою.
Канцлер уже анонсує намір ініціювати вотум довіри уряду в парламенті. Обстоювати його без більшості майже нереально. Голосування попередньо заплановано на січень наступного року.
Ja, nicht gut. Wir haben keine Führung.
Це погано. У нашій політиці не дістає лідерства, і ми не знаємо, що станеться з країною, що буде далі, що вирішать з новими виборами і чи будуть результати кращими. Чи є ризик правого уряду? Ось це непокоїть громадян.
Президент Німеччини підтримав канцлера. Франк-Вальтер Штайнмаєр заявив, що продовжить звільняти міністрів на прохання Олафа Шольца. Водночас не виключив можливості дострокових виборів до парламенту. Однак лише якщо канцлер втратить довіру депутатів. Антон Кучеренко, П'ятий канал.
Це всі повідомлення станом на цю годину. Залишайтеся з п'ятим. Ми повертаємося до вас о шістнадцятій з оновленими новинами.